Друзі, доброго дня, тринадцяте жовтня вже. Не віриться, ніби недавно травня чекали. А вже тринадцяте жовтня. Полуничний, гляньте, як пожовтів. Декілька днів не був на винограднику. Але не про нього мова. Хочу поговорити сьогодні про Рембо. Ще одну з гібридних форм, яка росте в мене на винограднику. І тим більше, що це одна із моїх улюблених нині гібридних форм, в якої немає мускату в смаку. Але от смак Рембо мені дуже подобається. Основні характеристики куща. Значить, повторюся ще раз вкотре, сильно вимерзав, бачите, он голі рукави. Це якби проблема для більшості кущів цього року в мене. Значить, але тим не менше, дивіться, гарно виріс, він прокарбований. Це ж він не те, що доріс, він би ще ріс та ріс. Вершинка труби на два двадцять, дивіться, ще там десь сантиметрів на сорок-сорок п'ять завернута лозина. Тобто росте він гарно, досить сильно рослий. Це раз. Два. Досить непогано навантажується урожаєм, навіть при тому, що вимерзла практично кожна, ну не практично, а всі пагони, які були, от вони всі вимерзли, то із того, що відновилося, він також мав урожай. Щодо хвороб, також, от вони з Хеленою поруч ростуть, з моєю улюбленою, то е, до хвороб, в принципі, він також досить нормально, дивіться, лозинка, в принципі, чистесенька, відносно не побита оїдіум. Не кажу, що прям повністю скрізь чиста, але ну, от зараз я дивлюся, вона чиста. Десь, можливо, сліди оїдіуму є. Є в мене форми, там пізніше, можливо, покажу їх. Е, є навіть в назвах, яких я не впевнений, є форми, які от сильно, сильно хватають оїдіум, і у них прямо така е, плямиста е, лоза, бо хапає оїдіум і сліди його залишаються. То на Рембо, бачите, таких слідів немає. Щодо відновлення також. Відновлення у нього досить непогане, тобто частина відновилася он з голови, бачите, такі павутинки, лоз відновилися з голови з багаторічної деревини. Але досить багато і відновилося із рукавів з багаторічної деревини. Тобто відновлення також у нього досить непогане. Е, ягода. Зараз обійду з іншого боку, просто я хочу показати ягоду, яка близько біля землі знаходиться. Для цього мені доведеться е, зайти у середину в ряд. Ягода гарна, ягода крупна і цікаво, що ягода смачна. Більшість друзів, які в мене пробують Рембо, вони кажуть, що на сливу їм дуже схоже. Можливо, і слива, я не буду з ними сперечатися, але мені більше тони чорної смородини нагадує Рембо. Тільки без оцієї приторності такої, знаєте, якоїсь цитрусової чорної смородини. А, власне, типу найкраще, що є з чорної смородини. Так, ну, гронко воно практично на землі лежало. Його зніму. І зніму, наприклад, ось гронко, яке висить. Грона бувають досить крупні, але цього року таких грон у мене практично не було. Оце ось середненька гронка, така, як, в принципі, цього року. Ну, є там декілька трохи крупніших, але цього року крупних грон немає, але ягода досить непогана. Зараз ми підемо до столичку і подивимося, і розріжемо, що збереглося на тринадцяте жовтня. Нагадаю, друзі, коли таке було у мене, щоб на тринадцяте жовтня і ще висів урожай. А цього року і урожаю мало, а він ще досі висить. Оце то Юпітер, це он <laughs> Аркадія. Так, а торнадо, до торнадо ми з вами дійдемо. Це вже буде наступне відео. Так, зараз йдемо до столу і там поговоримо про Рембо. Друзі, показую реальний стан Рембо, який він є, але мушу обмовитися про те, що е, цього року я дуже пізно почав надівати сіточки на виноградики, тому є отакі от штуки. Ви бачите, ця ягода пуста, вона виїжджена, тобто я вже надівав сіточки, коли ягоди ці були пошкоджені. То, ну, це пусті. То пусті, самі шкурки. Дивіться, в цілому, там, де ягода не пошкоджена, вона виглядає іще досить непогано, але все одно вже втрачає свій тургор. Навіть найкращі ягоди на цей момент вже починають в'ялитися. Чому я виривав гроно те, що біля землі? Тому що хотів показати, просто там дві гронки в мене є, які прямо повністю лежали на землі, повністю-повністю. Там відбило від голови, і пагінець такий слабенький. Я вирішив залишити, тому що е, ну, думав дати якесь навантаження кущу, бо бачив, що те, що в нього повідбивалося, ну ті пагони, вони досить потужно пішли в ріст. От вони гарно ростуть. Відповідно, я там запереживав, щоб воно не зажирувало все, і тому залишав е, навантаження все, яке було. Ну і ці дві гронки там лежали прямо на землі.
І там не так давно, може днів десять тому, там, може трошки раніше, дощі йшли, там вже, знаєте, ця вся штука. Я зрізав ті дві гронки, вже ввечері приніс додому, дивлюся, а вони всі потріскані, просто такі порепані, потріскані. Видно, що то якраз, ну, свіжі пошкодження. Якщо тут от деякі пошкодження, очевидно, що це було враження осами іще, ну, як оці от ягоди, вони майже пусті, їх оси по то там було видно, що це від вологи. Ну, тобто, до чого я це я розповідаю? Розповідаю до того, що в народі багато кажуть про те, що Рембо тріщить. Дивіться, щодо тріску, я знімав відео і там показував, що на весь кущ, на всі там скільки було гронок, там двадцять, можливо, ну п'ятнадцять, а, візьмемо п'ятнадцять точно було гронок, то на всі ті п'ятнадцять гронок я щось знайшов близько семи-восьми ягід, які підтріснули у мене цього року. Всі інші досить нормально себе повели. Але, що я помітив? Значить, зрізав я вже нормальні грона Рембо, тобто ще, ну, хороші в тургорі, значить, складаю я їх у миску. Ну, з Рембо гронко зрізав, зрізав з Хелени, там, зрізав з Аркадії, здається, тоді такий був набір із трьох різних сортів та гібридних форм. І, значить, цю миску набираю води, я ж там сполоснув раз грона, злив воду, там повипускав павуків, які живуть у гронки, на вулицю, значить, знову заходжу, набираю води, знову споласкую, знову виливаю. І потім іще раз трошечки набираю води, хвилин на п'ять на десять, щоб вона постояла, і зливаю. Ну, така процедура в мене. От. І потім вже ж зливаю воду, відповідно, все, ягоди їмо. І на наступний день, а Рембо прямо на низу був, прямо на самому дні. На наступний день, уже, ну, на наступний вечір, десь через добу, захотілося мені саме Рембо трошечки поїсти. Беру я гронку, а воно аж на дні, я дістаю, а там же ж, розумієте, як не зливай, на дні все одно трошки води залишиться. Я піднімаю це гронко, а ягоди на ньому потріскались, хоча не були потріскані. Тобто навколишня волога, оце ж раз я побачив на землі, там, де дощі йшли, волога земля, там порепалися ягоди, і в цій мисці порепалися ягоди. Власне, е- поза вологою, тобто коли гроно висить собі гарно, там, де воно має висіти, на шпалері, то з тріском як таких проблем нема. Ну, я ж кажу, ягід там сім, п'ять-сім, не пам'ятаю, там десь відео можна знайти. Я знімав типа, тріск після дощів. От, п'ять-сім ягід я знайшов, дійсно, вони були тріснуті. Але це на там п'ятнадцять грон, розумієте, це взагалі ніщо.
А от якщо Рембо лежить прямо дотичний до води довго, то він починає тріскати. Оце є момент. Проте, це зараз одна із моїх улюблених е, гібридних форм по смаку на винограднику. Зараз я трошечки зачищу ці гронка, щоб трохи презентабельніше виглядали, і знімемо, подивимося, які ж характеристики цукор на даний момент, там який, е, яка консистенція, хоча, бачите, вже ягоди трошки підв'ялились, ну, тим не менше, подивимося. Друзі, що вийшло на цій гронці взагалі три ягідки, ну, на цій трошки більше. Ну, давайте візьмемо декілька ягід. Ось беремо середні невеличкі, дві штучки, ну і дві більшенькі давайте візьмемо. І, а, ну це ще й підбита, поганенько зачистив. Ось. І заміряємо, які у них характеристики. Значить, вага. Дивіться, менша ягідка шість з половиною. Трошки більше. сім з половиною. Трохи більше. одинадцять з половиною. Також дванадцять. Тобто в середньому ягоди такі. На руці моїй, відносно немаленькій, це виглядає так. Ягода вже підв'ялилась, розумієте, певну вагу втратила. Зараз я розріжу декілька ягід і подивимося, що там у нас всередині. Друзі, дивіться, розрізав три із чотирьох ягід. Одну меншеньку і дві величенькі. Значить, та світло таке вже, вибачайте, вечоріє. Але, дивіться, мармеладик, середина – це мармеладик. Тут мармеладна консистенція. Є певний хруст, от коли берете ягоду, вкидаєте в рота, клац, і вона хрустить. Ну це ж не Лідія там. Ну, до речі, про Лідію ще треба зняти. Це ж не Лідія яка. Розумієте? Тобто певний хрускіт є, але в цілому ягода мармеладна. Дуже приємна консистенція ягоди. Тепер із великого плюса, як на мене, кісточки. От оці ягідки, та що менша, я ось надовбав одну кісточку. Зараз подовбаюся тут, але я поки бачу дві, якщо їх більше, то зараз видовбаю, зніму, покажу. Ну і якраз в оці також подивлюся. Це дві найбільші ягоди. Друзі, дивіться, у найбільших ягодах дві кісточки. Я подовбався, дві.
У менших одна, а то взагалі буває, що без кісточки. Оце прям великий плюс Рембо. За це я його сильно люблю, що кісточок не так багато. Мені важливий сам смак. Не там розмір презентабельний, не це, бо я, ну, так, щоб нікого не образити, Алвіку колись спробував, ну чесно, мені, може, не в кращих кондиціях. Може, вона ще не дозріла на той момент, але ну простий смак мені чогось не сильно зайшла. Рембо, ну, це топчик. Мені дуже подобається. По-перше, його не складно вирощувати. Той тріск, як би скажемо, невеличкий мінус, але він, ну, зовсім мінімальний. За його смак я можу тріск взагалі до уваги той не брати. І кісточок небагато. Як моя улюблена Хелена, там кісточок по чотири, в ягідці. Ну і ягоди не більші, ніж у Рембо. То Рембо, бачите, в найбільших ягодах дві кісточки. Ну, може, десь є три, я не знаю. Треба там, ну, перерізати все, пошукати. Окей, як буду їсти, зверну на це увагу, тоді в коментарях, якщо запитаєте, напишу, чи знайшов хоч десь три кісточки. Значить, це великий плюс. Ну і зараз давайте перевіримо цукор цієї мармеладної ягоди. Так, ок. Ой, ой, є. Значить, дивимося, не відходячи від каси. Ну, температура, корекція, корекція температури робити по аерометру. Дивіться, двадцять сім брікс. Е, може, це не зовсім справедливо в тому сенсі, що ягода почала вже в'ялитися, тобто е, соку в ній стає менше, а концентрація цукру стає вищою. Ну, окей. Хай це буде несправедливо, але візьму меншу. Ну, зараз глянемо. Тут я протер. Бачите, пустенько. Беру меншу ягоду, капаю. Ой, що я знімаю? Капаю, накриваю, дивимось. двадцять дев'ять. Менша ягода. Минулого року я бачив і на Альянсі такі показники, і на Юпітері бачив, позаминулого і на Велесі бачив. Цього року це найвищий цукор, який я бачив на своєму винограднику. Хоча для мене це також, до речі, сюрприз. Я не знав. А ось є в'ялина, взагалі підв'ялина. Тепер мені стало цікаво, який же цукор має така підв'ялина ягода. Зараз вже і заміряємо. Так, ще раз дивимося. Протерто, протерто.
Беремо цю ягодку. Ягідку. Так, кап. Накриваю. Дивимось. Ех. Ну, бачите самі. Оце вам Рембо, друзі. Цукор. Чудовий. Чудовий смак. Я от зараз її вкидаю навіть під в'ялену, і вона хрустить у мене на зубах. Хрум, хрум, хрум. Кісточок небагато. Росте гарно. До хвороб відносно непогано. Ну, цього року, ну, гріх скаржитися мені на хвороби на Рембо. Навантаження. Ну, я не можу вам показати об'єктивного навантаження цього року з відомих причин. Ну, бо вимерзло майже все. Але навантаження на Рембо також досить непогане. І кісточок всередині в найбільших ягодах дві. Може десь і три. Ну це буде такий виняток. Тузельман не брешує. Тобто, розумієте, це я кажу, що люблю дуже сильно мускати, а там то мені Аркадія подобається, яка перевисить за її мускатик. Там, наприклад, ну, Юпітера там своєрідний також смак мені там Велес за мускат дуже подобається. Хелена, прямо люблю мускатні форми. От е, Рембо зовсім не мускатний, але його смак один із моїх улюблених на винограднику за останні роки. І, до речі, от виноград же ж міняє свій смак з часом. Тобто є люди, які там п'ятнадцять брікс, там чотирнадцять, ну я розумію, залежно від погодних умов, там чим північніше, тим важче там цукру набрати. Але ж я і тут у себе знаю, що набирають там п'ятнадцять брікс і вже починають там їсти або продавати на повну катушку. Я тримаю на кущах як можна довше. Хай ягода вже підв'ялилася, але, друзі, ну смак. Смак просто. І от минулого року я дотримав Рембо також довгенько. І я, от він раніше вже солодкий, без кислоти, такий, ну, смачний, більш соковитий. Але нема цього насиченого смаку. А це смак, ну просто, просто казка. Ще, може, там гронко якесь друге, декілька ягід посушить на родзинки. Хочу спробувати цього року. Друзі, думайте, вирішуйте самі, як на мене, прекрасна форма. У мене особливо не тріщить. Це єдиний мінус, який йому можна дати, типу тріск. Але цього року не тріщав. Тому Хай у вас виноградик не тріщить, хай буде гарненький, хай буде ціленький. Всього вам доброго, до зустрічі. І ще декілька форм є, про які не говорив, так що ще поговоримо.